Побудувати графік функції y дорівнює два ікс квадрат відняти три ікс розділити на х. Почина... Починаємо з області визначення функції. Х не дорівнює нуль, оскільки в нас х у знаменнику. Спростимо цю функцію. Y дорівнює, в чисельнику можна х винести за дужки. Одержимо два ікс мінус три і знаменник переписуємо. Ікси скоротяться, у нас залишається вираз два ікс мінус три. Як бачимо, що ми одержали з вами лінійну функцію. Її графіком буде пряма, достатньо обчислити дві точки цієї прямої. Візьмемо ікс нуль, тоді y дорівнює мінус три, і візьмемо ікс два, тоді y дорівнює одиниці. два на два – чотири, відняти три – один. Побудуємо цю пряму. Точка нуль мінус три знаходиться ось тут. І точка два, один знаходиться ось тут. Проведемо через ці дві точки пряму. Тепер із даної прямої ми повинні виключити точку х дорівнює нуль з абсцисою нуль. Ось у нас ця точка. Таким чином одержимо, що графік нашого, нашої функції це є пряма за винятком однієї точки нуль мінус три.